Якщо ви, як і я, соціальний інтроверт, який не любить говорити з людьми, але йому подобається слухати про тестування та ай ті, то це відео для вас. Тому що скоро DOU Day, і я йду, і ви маєте теж. Але перед цим гайд, як вижити, кого уникати, що брати з собою та як не здохнути під час ай ті-конференцій. Поїхали! Це відео стосується будь-якої технічної конфи. Але зараз я говорю про DOU Day. Минулого року я там була, і це була не просто конфа, де ти стоїш з чашечкою кави і дивишся на всіх, а це конфа, де було багато нетворкінгу, де було багато вайбу, де було на що піти і подивитися, навіть якщо ти йдеш зовсім без друзів один, це було абсолютно окей. І приємно бачити своїх людей. Але цього року все ще масштабніше. В нас є ще сім стейджів на секундочку. Зараз я відкрию і прям прочитаю вам. Цього року це Main Stage, Architecture Stage, Product and Marketing Stage, Testing Stage, ей ай Data Science Stage і Software Development Stage. Доволі багато всього для і технічних, і нетехнічних людей, і сіньорів, і не сіньорів, і джунів, і навіть людей, які тільки починають робити щось в ай ті. Зараз поясню чому. Чому, типа, для всіх, чому всім буде не скучно і так далі. Дивіться, класна штука, яка є на цих конфах, особливо на DOU Day, на таких як ай ті Arena, на таких як раніше була, м, ай, р-, що, що ж це було? ай ті Weekend, здається, був. Е, прикол цих всіх, м, конфів в тому, що в них є рекламні стейджі від різних ай ті-компаній. Тобто прийшов SoftServe, поставив собі стоїчку, прийшов EPAM, поставив собі стоїчку, прийшов N X, поставив собі стоїчку. І у всіх компаній є стоїчки, які якось розважають інженерів. Я про них сьогодні розкажу. Я навіть зараз про них розкажу, бо це доволі класна штука, навіть заради якої в цілому варто піти на конфу, якщо ви ніколи на них не були. Розказую. Наприклад, е, SoftServe. У них є стоїчка з оракулом. Такий екранчик, як білборд в твій зріст, який показує на собі, ну, типу, як на моніторі оракула, людинку, яка там щось, монах, шаман і всі діла. Е, тобі треба вставити отак от йому ручку, як от в дирочку для монеток, якщо знаєте. Вот. Ти вставляєш ручку, і він тобі каже, типу, я знаю твою долю, я знаю твою долю з мета-всесвіту, з майбутнього. І він там щось там ворожить, рандомом генерує, типу, твою майбутню професію. Потім ти ставиш ручку, він тобі аля сипить пісочок тако. А що це означає? Тобі там дує вітер, і ти відчуваєш, ніби тобі на долоньку сипеться пісочок. І в кінці тобі друкується така фотографія, е, на якій показано, типу, твій портрет, вставлений в ей ай-представлення, типу, перероблений під ей ай-ку, де сказано, що ви там будете тим-то, тим-то. Я в майбутньому а, гайд по, е, мета-всесвіту, психотерапевтичний гайд по мета-всесвіту. От. Типу, я ходжу по вигаданим світам, проводжу людям екскурсію, і це їм допомагає справитись зі своєю травмою. Мені подобається. Якби так було, було б прикольно.
Вот. А далі, стоечка ЕПАМа, наприклад. Вони там роздавали стікери та е, резинових качечок для ванни, ну, своїх брендованих. N X півко роздавав, і у них був Данило Повар там. Потім е, були компанії, в яких, по-моєму, треба було оце от молоточком бобрів, знаєте, е, ловити, і там, якщо ви щось зловили, то ви молодець. Е, була ай ті-компанія з стоечкою, де був великий такий мотоцикл. Там щось багато моторів ззаді, всі діла, а спереді, по-моєму, в нього були пушки, як в танка, щоб він стріляв, а-ля кіберпанк. На фоні все пустеля, всі в чорному шкіряному, там пов'язочки, оце очі в чорний закрашені, знаєте, як в фільмі «Сотня» чи щось таке. І всі фоткалися з тим мотоциклом. Далі була, не пам'ятаю, компанію «Стоїчка», де робили slow-mo cam. Це така штука, ви можете це знати з відосів, коли роблять Оскари та Гремі, то зіркам роблять цей slow-mo cam. Камера отак от їздить вшух, вшух, і ти там такий весь. І, коротше, виходить класне відео. У мене навіть, може, збереглися ресурсики. Якщо щось збереглося, я все прикріпляю прямо на екран отут, окей? Домовились. А от, це до чого я? Стейджів багато, робити є що. Але перейдемо до реальних практичних порад. Перше, що брати з собою? Що я рекомендую? Не брати ноутбук, він вам не знадобиться. Ви можете вірити, що ви там будете щось собі нотувати і так далі, але по факту ви просто будете носити з собою два-чотири кілограми в рюкзаку. Ви поносите їх цілу добу, дістанете його потім серед всіх цих крошок і такі, типу, блін, зачем я його брав взагалі? Тому не рекомендую. Далі. Воду. Я рекомендую взяти пляшку води, хоча на конфах зазвичай є де її знайти, є де її взяти, але на всякий випадок варто з собою мати, щоб не купувати. В мене це стартовий набір, водичка і якась шоколадка типу снікерса. Чому? Їжа на конфах є, не завжди вам щось може, м- типу, не те, що знадобитися, а підійти під ваші смакові рецептори. Тому я завжди маю одну шоколадочку, одну водичку. Але на конфах завжди є фудкорти, там роблять всякі хот-доги, бургери, булочки, фруктики. Е, був ресторан в Дія Сіті, там, де організовувався DOU Day минулого року. Було купа народу в ньому, завжди всі місця зайняті, але сісти можна було, тобто я сідала. Ну, але коли так багато народу, то це не суперкомфортно, тому про себе треба подбати. Далі, що взяти? Блокнот, щоб здаватися розумненьким, ходити, робити вид, що ви робите нотаточки, а не просто стікеросики збираєте. А, зручне взуття. Каблучки, шкіряні суконьки і так далі, це все дуже гарно, але це тут не підходить через те, що конфа – це дванадцять годин ходити, слухати і говорити. Це про комфорт, а не про моду, на жаль. Чи на щастя. Але прикол в тому, що треба одягнутися комфортно. Одіньте кросовочки чи кеди, серйозно, каблучки вам сьогодні, ну, на конфі не допоможуть. Ще раджу взяти павербанк або зарядне, дуже важливо. І може навіть навушнички, якщо ви хочете подивитися щось тихенько, поки там хтось спікає, ви собі одягаєте навушнички і подивилися.
Е, чому павербанк, зарядка навушників? Все очевидно, сідає батарейка, постійно ви щось знімаєте, постійно ви щось нотуєте, постійно ви з кимось переписуєтеся, комунікуєте, ой, ти де, я до тебе йду, там і так далі. І зазвичай телефон сідає в самий незручний момент. Це практика, тому треба взяти. От, і головне, останнє. Е, хороше питання. Е, треба підготувати, ну, подивитися, на кон-, які конфи ти йдеш, що ти будеш слухати, підготувати пару питаннячок під час конфи або під, по підготовці до конфи. Воно вам допоможе. До речі, тут згадалося мені із средсів, як Q A наш Євген Толчинський написав постік про те, як він готується до конференції, як відвідувач. Я вам його зачитаю, бо мені воно відгукнулося. Перше, передивитися список спікерів, теми їх виступів, вибрати, що вам цікаво, на що ви йдете. Друге, це читати статті по темам виступів наперед, щоб розуміти, що там буде, про що там буде. І виписати питання, які під час е, цих статтів, да, та відосів виникли. Е, можливо, більшість з них покриється виступом, можливо, ні, і їх можна буде запитати у спікера. І, власне, він запитує в своїх серцях, а я запитую у вас в коментарях, бо мені це також цікаво, як ви готуєтеся до конференції як слухач. Ми в цілому знаємо вже, що з собою брати, але давайте ще по пунктам, чому взагалі варто йти на офлайн-івент, якщо є в світі онлайн-івенти. По-перше, від мене суб'єктивна штука. На цьому івенті люди реально готують спічі, проганяють їх перед програмним комітетом, рев'юють, і цей спіч не буде, що попало. Тобто це не буде «Ей, Вась, а заспікай у нас? Ну давай». А це буде прям по власному досвіду. А, ти готуєш презентацію і проганяєш перед програмним комітетом, вони там тебе щось там кажуть, поправ то, поправ сьо. Тобто вони перевіряють, чи ти достойний цієї сцени, і вони перевіряють, чи ти нормально подався. Звідки я це знаю? Я подавалася. Так вийшло, що я спочатку хотіла заспікати на O D O Day, і Саня Хотенський дуже мене в цьому мотивував, каже, звісно, давай, я там минулого року спікав, погнали. Я подала дві е, теми. Перша тема була про співбесіди. Я там робила в себе в Ютубі, щоб мене співбесідували, і ще буду робити. І я хотіла зробити спіч на основі цього. Типу, як проходять ці от, ця історія з співбесідами, як готуватися і як їх переживати. Друга, що я подала, це те, як я працювала на своєму проєкті над екстеншенами. В мене є власний, аля, не домен, ну, так, власна тема, над якою я працюю. Я хотіла розказати про це. Програмний комітет відібрав другу тему, а мені вона не відгукнулася. Я сама її подала, я розумію. Але вайб був такий, ніби я демою власний продукт. Ну, не навіть не власний продукт, а продукт Doximi, компанії, в якій я працюю. Ну, типу, я думаю, що Q A прийшли не послухати демо, тому я просто відподалася, <laughs> подалася обратно. Е, отак. Але зараз давайте повернемося до івентів, то чому ж е, далі офлайн-івенти, а не онлайн? Крім того, що дуже добре перевіряють е, оці спічі і, ну, виступи. Нові знайомства, а може і нова робота. Доволі часто трапляються такі випадки, що ти зустрічаєш старих знайомих, яких ти там десь працював десять років назад в якійсь компанії. О, привіт, типу, і нормально, і поговорили далі. Е, в таких людей може десь і вакансія бути, а ви можете і шукати щось, тому нетворкінг тут завжди допомагає. Ну і крім того, просто інші рандомні люди можуть підходити і спілкуватися. Е, можна позичити в людей зарядку чи позичити людям зарядку. Далі. Доповіді, які дійсно качають. А, в мене є списочок доповідей, навіть я обрала вже, на які я піду, я вам зараз покажу, прочитаю. Значить, як виглядає списочок доповідей? Дивіться, це планчик. Хопа, а це все доповіді. Я вже по них пройшлась, я вже обрала, на що я хочу піти. Тому для Q A і для от загального розвитку погнали швидесенько, поки в мене є чотири відсотки. Моно. Мені подобалося Олег Гороховський та Михайло Рогальський. Можна задавати їм питання про моно, вони відповідають. Далі, Бабіч про код, але це software. Віктор Турський про операційну систему, але це теж software. Цікаве, Ілля Климов. Я витратив двадцять тисяч доларів, щоб замінити себе на штучний інтелект. Що з цього не вийшло. Я думаю, A I Stage, я на це іду по-любому. Це цікаво. Далі, трошки по Q A Stage. Наш Артем Овчаренко. Незрозуміле божевілля або чому ви не розумієте код автотестів. По-любому про Jest, Playwright і автотести. Далі. Далі, далі, далі. Скролю, скролю, скролю. Ну, понятно, тут багато людей, типу Влада Зацарина, тут Юра Федоренко. Очевидно, що вони тут будуть, очевидно, що їх цікаво слухати, але давайте шукаю Q A. О, Свят Логін. Q A не дорівнює просто тестування задач. Для Q A може бути цікаво. Олексій Остапов, як пережити layoff і стати кращою версією себе. На це я точно піду, бо я ж з Олексієм Остаповим була співведучою до ю кей подкаста, і я пам'ятаю, минулого року його лейофнули в його компанії, в якій він працював п'ятнадцять років. Уявіть собі, п'ятнадцять років – це як півжиття. Ви даруєте півжиття ай ті-компанії, а вона вас кікає. Неприємно. Але Олексій знайшов тоді, наскільки я пам'ятаю, роботу automation-інженером, і зараз він от automation. Тому цікаво послухати, я точно піду. Артем Биковець, розробник продукту двадцять п'ять, чому хардові навички більше не гарантують успіху. На Биковця йдемо обов'язково. Оленка Руденко, тут багато всяких, понятно.
Що коїться з ай ті наймом в Україні? Антон Фількевич, але це про stage. Так, мені здається, я щось пропустила з Q A stage. Тут була ще... О, як vibe coding змінює роль Q A-інженера, Олеся Пославська. Цікаво, бо я не то, щоб vibe-coder, я прекрасно розумію, що я реквестую і що я отримую, але я зараз з чатом G P T як, не знаю, як коханці, кожну секунду разом просто. Я йому слово, він мені десять. І ми отак от працюємо, таска в таску, слово в слово. Дуже мені зараз комфортно, бо мої таски з моїм формулюванням повністю покриваються його функціоналом, то мені цього достатньо. Тому я на це точно піду. Далі про ай ті найм сказала, і ще дуже багато про A I тут у нас. A I-генерування відео, про внутрішню архітектуру чат G P T. Це також мені цікаво, якщо вони не будуть паралельно з Q A, то я на це йду. Але це тільки спічі. Я не тільки раді спічів на DOU Day йду, це тільки спічі. Добре, про доповіді поговорили. Атмосфера, де хочеться рости, а не зникнути. Тому що доповіді дійсно надихають, доповіді інспайрять. В мене завжди такий е, є двіж, що коли я йду на ай ті-конфу, я послухаю різні доповіді, вони можуть не стосуватися мене, не стосуватися Q A, але десь по одному-два речення я візьму, і воно мене надихне на мої подальші проекти, на те, над чим я працюю на своєму теперішньому проєкті, на нав... ну, щось в навчанні додати. Завжди в мене з ай ті-конф є е, пунктики в телефоні, да, десять пунктиків, що і де я можу покращити, власне, у себе, в тому, в чому я варюсь і кручусь. Далі. Можна спіймати рекрутера прямо на фудкорті, поговорити, вакансії є, є, давайте там натворкатися, подамося, додамося друг другу в контакти, можливо, інтерв'ю домовимося, буває. Далі, стенди компаній. Про це я вам вже розказала, там бувають конкурси, там буває продаж або роздача футболочок, мерча, лого різні, стікери, фруктики, все, що я вам казала, цукерки роздавалися і так далі. Е, далі, наступний пунктик. Спікери, яких ти читав на DOU, це реальні живі люди, які там будуть, вміють говорити і навіть будуть комунікувати, якщо ти до них підійдеш. Це хороша фішка онлайн-івентів. А, новий network та нові opportunity. Очевидно, що це знов-таки про і спілкування, і розвиток, і пошук нової роботи. Далі, селфі з бекдропом, обов'язковий ритуал. Минулого року, я даже фоточку виставлю, наша Q A ком'юніті зробила прекрасну фотографію на бекдропі DOU Day, де на фоні була заставочка Windows X P. Якщо я не помиляюсь, оце от е, небо, зелена травичка і мої красунчики. Друзяшечки, котички, цього року я сподіваюся, що до фотографій ви мене покличете, а я не буду гуляти десь там за три е, села. Да. І просто приємно вийти з дому, поспілкуватися з людьми. Офлайн-івенти про це, про те, що там літо, там купа активностей, там, крім того, що я вам розказувала від ай ті-компанії, є і не айтішні активності. Минулого року був чемпіон Європи з настільного теніса, здається, з яким можна було за донат зіграти партію і подивитися, хто виграє. Робили тимчасові татушки, робили макіяж, якщо я не помиляюся. Щось було з артом, щось ліпка чи якісь там квіти, я не пам'ятаю, я не дивилася це. Але активності не тільки айтішні. Є для собачок там була стейджа, по-моєму, для діток там була, ну не те, що стейджа прям, але місце, де ви приходите, вашу собачку там погодують сухим кормом, зав'яжуть їй на шийку якусь рекламну хусточку, і ви там будете бігати. Коротше, прикольні штуки. Але я вам все відео така: спікайте, е, комунікуйте, нетворкайтеся, там, роботу знайти, всі діла. А відео мало бути для інтровертів, скажете ви. Тому, як нетворкатись інтровертом? Зазвичай, коли мені кажуть нетворкатися, в мене в голові оця от картина флешбеків, фоточок з LinkedIn, паніка, страх, типу, боже, знов з кимось говорити про роботу, господи. Але ні, все простіше, в мене є власні чотири поради, як нетворкатися легше. Наприклад, перше – це слухати, а не говорити. Порада від Дейла Карнегі. А прикол в тому, що дехто хоче просто розказати про себе, їм достатньо слухачів. Ви слухаєте, ви не висовуєтеся, ви собі дивитеся, чи ці люди вам підходять, чи вам приємно їх слухати, чи вам цікаво їх слухати. Бо якщо ні, розворот на сто вісімдесят, і ви йдете просто в іншу компашку, стоїте там і слухаєте інших людей, і це так просто. Якщо ви хочете поговорити, то, звичайно, ви з кимось говорите, до вас підходять, і ви там уже звізда. Але кожному своє. Якщо ви інтроверт, то просто підходите отак от. Привіт. Угу. Mm. Да, круто. Все, готово, ви великолепних. Далі. А якщо ви таки хочете завести розмову, вам супер некомфортно і ви не маєте про що поговорити, є дві поради. Перша банальна, тупа. Розводь, розводь промову. <laughs> Заводь розмову про доповідь. Е, типу, ой, ти був на цій перформанс доповіді? Я послухала, але щось я не зрозуміла. Розкажеш? Все, готово. Або другий варік, я це чула від когось із спікерів, я не пригадаю від кого. Але людинка говорила про те, що треба просто спитати, чого шукає ця людина. Типу, ти підходиш до людини, яка тобі цікава, і такий, що ти шукаєш на цій конфі? Хтось шукає роботу, а в тебе є вакансія. Хтось шукає друзів, а ти шукаєш друзів теж. Хтось шукає спікерів. Тобто ви говорите про те, що, що він шукає на конфі, що ти шукаєш на конфі, ви мачитесь. Клас. Так, і наступна порада. Носи бейдж з іменем чітко. Я його не любила, він мене бісив, бо я наклеїла його на щось волосате, і він зразу відклеївся. Тому вам видають оцей от бейджик з іменем. Клейте його на щось не волосате, так, щоб воно прилипло раз і назавжди до кінця дня. Напишіть на ньому своє ім'я і свою позицію чітко. Якщо ви не Санічка Хотинський, Санічка Хотинський, звичайно, пише, що він кращий Q A України, а всі інші пишуть, що там я працюю там-то, там-то, мене звати так-то, так-то. Навіщо воно? Людина не буде питати, як вас звати, де ви працюєте. Людина підходить, стоїть в кругу, да, і такий, О, Вася з Софтсерва. Потім поговоримо. І все. Кайф, good. І останнє. Якщо е, ніхто не підходить, або ти ні до кого не підходиш, або ти просто-напросто не хочеш мачитись з людьми, завжди є стенди з наклеїчками. <laughs> Завжди є стенди різних ай ті-компаній, де стоїть здоровенна черга, тобі ні з ким не треба говорити, і ти собі робиш свій двіж, ти собі своїх бобрів молоточком тикаєш, або конфетки десь в черзі там отримуєш, або там півчанський, або ще щось. У кожного свої інтереси. Не завжди це про поговорити. Іноді це просто погратися, пофоткатись, познімати контент, послухати конфи чи щось інше. В кожного це абсолютно своє. Як я вам і казала, цього року я йду на Q A, трошечки A I і трошечки про стейджу, бо там будуть спікери цікаві мені, про яких я вам розказала, але завжди пам'ятайте, що є стейджа для софтвер-девелоперів, для архітектів, мейнстейджа для всіх на світі і для продукта та маркетинга, не технічних спеціальностей, але не менш важливих. Тому послухати завжди є що. Окей, отже, якщо будете на конфі, пишіть, дзвоніть, може побачимося там, пишіть в коментарях під відео або в телеграмчик. Я буду рада побачитися з кожним, сфоткатися особливо. Я люблю, коли мене тегають, а я потім репощу. Прикиньте, шок моєї ай ті-компанії, коли у мене отак от сто постіків з якимись рандомними людьми, і всі такі з Натахою фоткаються. Підходьте. <laughs> Вот. Поки є квитки, ловіть посилання на них в описі під моїм відео. І пам'ятайте, що конфи – це не просто про стояти з чашечкою кави в кутику і слухати спікерів. Це про відкрити розум, надихнутися, послухати інших, поговорити з людьми і на крайняк вкрасти пару стікерів із стейджів ай ті-компаній.